Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії Зоря, модель ТР-20. Зарядний пристрій вироблено в Україні. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Ось такий в комплекті зарядний пристрій. Також в комплекті є інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій практично повністю автоматичний. Корпус у нього повністю пластиковий, є вбудований кулер для охолодження. Живлення під'єднується з допомогою стандартної вилки, живлення 220 вольт. До акумуляторної батареї під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Є швидкий доступ також до запобіжника. Запобіжник на 25 А. На передній панелі у нас перемикач струму заряду. Можна вибрати струм заряду 5 А, 10 А або 20 А. Акумуляторні батареї підтримуються 12-вольтові ємністю від 6 до 250 Ах. Є також перемикач на заряд і також підтримуючий заряд. Як заявляє виробник, в даному зарядному пристрої також є захист від короткого замикання. При купівлі на зарядний пристрій також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.